Так лунав перший дзвоник у Нижнівському ліцеї. Окрім традиційних вітальних промов, навчальний заклад отримав подарунок від представників компанії «Акріс Агро».
Групи компаній А С Т хочемо в свою чергу долучитись до привітань і привітати таким от сертифікатом на суму п'ятнадцять тисяч гривень, яку можна буде на цю суму придбати будь-які товари шкільного призначення, приладдя, які необхідні школі.
Для педагогів це стало несподіванкою. Вони зізнаються, додаткові кошти допоможуть зробити навчальний простір набагато зручнішим.
Для нас це був сюрприз свого роду. Ми не думали, але думаю, що ще покращимо матеріально-технічну базу однозначно нашого ліцею. Ми дуже раді і дуже з теплом відносимося до такої, до таких подарунків. Ви знаєте, що ми зараз перебуваємо у такий нелегкий час, і кожна копійка, кожен бонус для ліцею для нас є важливий.
Підтримка навчальних закладів – лише частина соціальних проєктів компанії. «Акріс Агро» допомагає і пайовикам, і громадам, з якими співпрацює.
У нас дуже широка соціальна програма, яка допомагає нашим пайовикам на оздоровлення, на різні храмові свята, які відбуваються в населених пунктах. Ну а сьогодні з нашим таким незабуваємим днем, Днем знань, хочеться так само привітати наших шановних учнів, особливо в першу чергу першачків, які сьогодні вперше вступають на свою стезю майбутніх знань, які вони отримують в майбутньому і підуть в доросле життя.
Окрім сертифікатів, підприємство вже допомогло ліцею із ремонтом приміщень.
Акріс Агро не тільки нам дав п'ятнадцять тисяч, ми Акріс Агро нам проспонсорував ще п'ять дверей, які ми встановили на третьому поверсі основного корпусу, за що ми дуже велику вдячність їм висловлюємо, тому що у нас була нагальна потреба в цьому. Ну, а це вже буде як таким бонусом ще до того, ми ще щось е, придбаємо, оскільки в нас відкрився простір е, для дітей, ми ще щось придбаємо, можливо, туди.
У селі добре знають компанію і відзначають її постійну підтримку громади.
Вони у нас, можна сказати, займають перше місце, оскільки обробляють дев'яносто процентів усіх паїв, це обробляє Акріс Захід. Підтримка буквально в усьому. Починаючи із того, що вони підняли істотну орендну плату, і причому вони завжди спілкуються з людьми. Хто хоче натуральну, розплачується натуральною, тобто зерно мається на увазі. Хто хоче у грошовій формі, у грошовій формі. Йдуть на співпрацю з людьми у переписі, тобто має на увазі у успадкуванні цих паїв від померлих до живих, до спадкоємців. Переписують за свій кошт, маю на увазі. Надають матеріальні допомоги при захворюваннях людей, при урочистих якихось датах, маю на увазі, чи круглі дати, чи десь, якщо є Померли в сім'ї при народженні, тобто надають соціальну допомогу на розвиток села.
У громаді працюють давно, активно розвивають виробництво та підтримують соціальну сферу.
Для нас дуже важливо далі зберігати земельний банк, далі розширювати наші можливості і бути корисним і громаді, і цьому регіону, і, звичайно, і своїй фірмі.
Особливу увагу Акріс Агро приділяє пайовикам, людям, які довірили свої землі компанії.
Мене забезпечують всім, чим мені потрібно. Я була на операції, мені дали на оздоровлення. Дали. Що мені треба, я звертаюся, мені відповідають все у моїх потреб. От, наприклад, цього, цього року я забрала зерно, я дуже задоволена. Я маю чим що годувати хазяйство. Привезли, ми живемо на хуторі, нам привезли на гору на хутір. Зерно ми собі там забрали. Ми в село не приходили за ним, ми собі там позабирали його.
Люди агрохолдингу довіряють, бо бачать результат співпраці і стабільність.
Ми впевнені в тому, що з ними нічого не станеться. А що пустувала земля, шкода, бо вони в змозі ми обробити їх. То й тому ми мусимо давати їх в оренду, бо скільки землі не, не використовуємо зараз. Колись використовували, а тепер не використовуємо скільки.
У компанії додають, Акріс Агро планує й надалі підтримувати школи та громади, з якими працює.